Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Якось взимку, в сніжний час, це трапляється щороку. Серед лютого до нас йде весна червонощока. Діти, чуєте, які чарівні звуки? Які звуки ви почули? Крапають крапельки з бруньок, співають пташки, дзюрчать струмочки. Це весна просить нашої допомоги, бо зима не хоче пускати її до нас. Давайте допоможемо весні.
Рано весноньці зраділи, квіточки мені не милі. Я все снігом притрушу і наметів намету.
Розлютилася зима, не хоче відступати. Вона замила снігом всі доріжки, припорошила ялинки. Малята, подивіться, скільки засніжених ялинок ви бачите? Так, їх три. Чи однакові вони? Чим вони різняться? Так, ялинки різні за висотою. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться найвища ялинка? Так, найвища ялинка знаходиться посередині. А де знаходиться найнижча ялинка? Найнижча ялинка знаходиться ліворуч. А де знаходиться ворона? На найнижчій ялинці? Так, ворона сидить вгорі, на маківці. А де знаходиться синичка? Синичка сидить на дереві, яке знаходиться праворуч. А де сидить снігур? Снігур сидить під найвищою ялинкою. А на яку геометричну фігуру схожі ялинки? Так, ялинки схожі на трикутник.
До нас з неба спустилися сніжинки. Але це не прості сніжинки, а з наступним завданням від зими. Малята, давайте великі сніжинки складемо у великий кошик, а маленькі сніжинки у маленький кошик. Давайте порахуємо, скільки великих сніжинок. Так, вірно, їх три. А скільки маленьких сніжинок? Маленьких сніжинок також три. Отже, їх порівну. Або великих сніжинок стільки ж, скільки і маленьких.
На дворі зима лютує, а годівничка всіх частує.
Погляньте, малята, яких пташок ви бачите? Так, це синички, горобчик, снігурі. Скільки горобчиків прилетіло до годівнички? Так, горобчик один. А скільки снігурів? Снігурів двоє. А тепер порахуйте всіх синичок. Скільки їх? І три синички прилетіло до годівнички. А скільки разом пташок? Так, їх багато. Молодці, малята, впорались з усіма завданнями від зими.
Весна йде, тепло несе, та на гаї ступає, і квіточка вмить виростає, і сонце з неба припікає, до землі промінчик простягає. Коли сонце, сонечко нам яскраво світить, то в саду й на лузі розквітають квіти. Скільки сонечок у небі? Так, сонечко одне. А скільки квіточок? Квіточок багато. Отже, квіток багато, а сонечко в небі одне. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бренить? Любий жайворон дзвенить. Скільки ознак весни ви бачите?
Так, малята, їх багато. Весна запрошує нас на галявину. Погляньте, які гарні квіточки з'явились на галявині. Скільки квіточок? Так, квіточок багато. Але галявина, на яку запросила нас весна, не звичайна, а геометрична. Нам потрібно знайти дві однакові геометричні фігури, одна з яких знаходиться на квіточці. Геометрична фігура якого кольору сховалася на квітці? Вірно, це трикутник зеленого кольору. А якого кольору пелюстки на цій квітці? Пелюстки блакитного кольору. Отже, дві однакові геометричні фігури – це трикутник. А тепер давайте знайдемо однакові геометричні фігури на цій галявині. Ви вже знайшли квітку з геометричною фігурою? Так, це червоний круг. А якого кольору пелюстки на квітці, на якій зображено круг? Так, пелюстки також червоного кольору. Погляньте, ще одна квіткова галявина. Подивіться уважно на цю галявину. Чи є тут однакові геометричні фігури? Назвіть геометричну фігуру та її колір. Молодці, малята! Це квадрат помаранчевого кольору. Молодці, малята, у вас все виходить. На крилах весни прилітають пташки. На крилах пташиних весна прилітає. Погляньте, до нас прилетіли різнокольорові пташки. Де знаходиться дерево, на якому сидять пташки? Так, це дерево, що розташоване праворуч. Назвіть колір пташок. Все вірно, це пташки зеленого, синього, червоного та помаранчевого кольорів. Пташкам потрібна допомога. Нам потрібно розселити пташок в будиночки за кольорами. Пташка та будиночки будуть однакового кольору. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору пташку ми заселимо в синій будиночок? Нагадую, пташка та будиночок повинні бути одного кольору.
Розумнички, у синій будиночок ми заселимо синю пташку. А якого кольору пташку ми заселимо в червоний будиночок? Молодці, червона пташка в червоний будиночок. У будиночок якого кольору ми заселимо пташку помаранчевого кольору? Чудово! У помаранчевий будиночок. Назвіть колір будиночка, у який ми заселимо останню пташку. Розумнички, це зелений будиночок. Молодці! Гарно попрацювали, тепер настав час відпочити. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Хмарка сонечко закрила. Слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм. Пострибаєм, як зайчата. Політаєм, як пташата. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки і ніжки.
Пробач мені, не злюща я, така холодная пора. Розваг багато й свята маю, у сні природу зберігаю. Ще трішки часу мені дай, а потім вже в права вступай.
Ось так обидві помирились та вже ніколи не сварились, бо знають всі, нам для життя важлива кожна пора. Ми виконали всі завдання, і весна вже на шляху до нас. Весна дякує дітям за допомогу. Тепер вона швидко прикрасить все навкруги. До побачення, малята! До нових зустрічей!